Вітаю вас, дітки! Пропоную разом розучити вірш Надії Красоткіної «Зимові розваги». Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть і санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись, вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Скажіть, дітки, про яку саме пору року йдеться у віршику? Які зимові розваги ви почули у віршику? Катання на ковзанах, спускатися з гірки на санчатах, а також гра в сніжки. А й справді, зимонька зима дарує нам снігові дива. Пропоную вам, дітки, разом за допомогою картинок скласти розповідь на тему «Зимові розваги». Розгляньте картинку, яка пора року, хто намальований, чим займається. Складемо разом речення. Взимку хлопчик катається на лижах. Розгляньмо іншу картинку. Хто зображений, що вони роблять? Отже, складемо речення. Діти грають у сніжки. Розумнички. Спробуйте скласти речення самостійно. Розгляньте картинку та їх послідовність. Взимку діти катаються на ковзанах. А яке ж тут речення заховалось в картинках? Давайте його складемо. Я слухаю вас дуже уважно. Діти ліплять сніговика. Молодці, дітки, нумо разом танцювати.
Ху-ху-ха, ху-ху-ха, гнівиться зима. Колить ніж, щипає вуха, насилає завірюху, гонить нас вона. Зимонька, зима, зимонька, зима. Ху-ху-ха, ху-ху-ха, гнівиться зима. Ліс немов у шубі білі, гілки всі закрижанілі, снігова пітьма. Зимонька, зима, зимонька, зима. Ху-ху-ха, ху-ху-ха, гнівиться зима. Ми її не боїмося, граємось та сміємося, гнівиться дарма. Зимонька, зима, зимонька, зима. Ху-ху-ха, ху-ху-ха, гнівиться зима. Та узимку всім малятам Дід Мороз дарує свято, чарівна вона. Зимонька, зима, зимонька, зима.
Ну що, натанцювались? Саме час слухати та повторювати вірш Надії Красоткіної «Зимові розваги». Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть і санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись, вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. А чи запам'ятав ти вірша? Спробуймо за допомогою картинок розповісти його самостійно.
Дітки, ви великі розумнички й розумники. Вивчаємо разом вірша та не забувайте про різноманіття зимових розваг. До зустрічі, дітки!